Всім добрий день, вечір, ніч, кому як припаде. Сьогодні хочу вам представити ще один свій витвір. Це спеціальний ящик, футляр для голови монтування N E Q шість. От. Хто стикався, той знає, це таке немаленьке дещо, вагою в сімнадцять кілограмів. От. І з ним зазвичай дійсно є проблеми, тому що постачається він, ну, у всякому разі, коли я його купляв, це так само була просто картонна коробка, просто з пінопластом всяким. От. І з часом виникали проблеми, де це тримати. Тобто в якийсь момент я був придумав, ну точніше як придумав, <laughs> я використовував алюмінієвий такий футляр від випотрошеного синтезатора Polyvox. Ну, музиканти зі стажем розуміють, знають, про що йдеться. Але цей ящик, він просто десь, ну, так в півтори рази більший, ніж треба. От. І дуже довгий час у мене в голові крутилося, що треба, треба зробити, бо, ну, займає багато місця, так далі і тому подібне. І от нарешті я можу вам представити те, що вийшло. Звісно, як і на попередніх ящиках, з-за браку цих тривимірних кутів, які на самі грані вішаються, на кути, от де грані співпадають, да, сходяться. От, з ними зараз проблема, тобто вони куплені, але ще вони не у мене. Тому всі оці ящики, які в останній час мною зроблені, робіть поправку, що одного разу на них ці три грані кути теж будуть поставлені. От, не без цього. А зараз просто дивимося, що вийшло в даному випадку. Ну, поїхали. Ящик виконано з лако, ну, скритою лаком фанери, десятка знов таки. Кутник цього разу вже сороковка і товщина два міліметри, бо це вже доволі серйозна вага і треба, щоб воно все це витримало. От. Ну і далі дивимося, тобто затискачі, як завжди, які закривають. І от так от виглядає це все всередині. Це площадка для окулярів, спеціально на барашок такий.
Поставлена через болт. От, не валяється, не заважає. Все собі прекрасно висить. Тут ледь не під розмір відсік для самої голови. От, щоб вона не болталася, не гуляла, не скакала, не терлася, не билася. Ну і от окремий відсік зроблено для всяких пультів, блоків живлення, ну і так далі, і тому подібне. От, все воно тут лежить собі, не калатається по всьому ящику, не б'ється об монтування, монтування не б'ється об нього, щоб не розтрощити. Ну, а далі зараз я вже більш детально просто пройдуся камерою, покажу зблизька. Отак от воно виглядає в такому вже більш близькому детальному ракурсі. Повторюю, тригранні кутники, поки що з ними багато років проблема, тому їх доводиться дуже складно замовляти. От на оці от кути всякі тригранні, щоб воно, ну, безпечніше було. Але вони будуть з часом теж встановлені, так що, бо я бачив такі коменти і на форумі нашому, і всюди, що а чому не стоять? Ну, тому що їх продають по триста штук оптом. Мені триста штук, у мене ж не виробництво. От. Але те, що вдається, коли замовити, там десяток якийсь, то я тоді їх встановлюю. От. Ну от, власне, і все. Туди з часом вниз буде ще покладений якийсь пом'якшувач, щоб воно в м'якенькому лежало, але то вже з часом. Зараз я просто вирішив зняти, бо потім у мене не буде можливості це зробити. От, довгий час. А показати хотілося. Ну, власне, все. Всім чистого, зоряного, ясного неба і па-па!